Сьогодні готуємо пельмені Шрека. Пельмені, які діти залюбки з'їдять усі. Цільнозернове борошно для користі і глибшого смаку. Біле просіяне для ніжності, навіть без дріжджів. У центр два яскраві сонечка, тобто яйця. А ось і наш секретний інгредієнт. Окремо міксую шпинат із водою, аби отримати зелений еліксир молодості. Починається магія. Додаємо не відразу, аби контролювати вологість. Замішую тісто. Спершу воно липке, але з кожним рухом рук стає більш слухняне. Перекладаємо наш клубочок на поверхню. Додаю сіль, у мене є звичка додавати сіль уже замішане тісто. Олію також додаю тільки після того, як вже сформувалося тісто, щоб олія не заважала глютену працювати. Так воно м'якше, слухняніше і не рветься. Ось таке гарне, ніжне виходить у нас тісто. Відпочинок тридцять хвилин. А магазинний фарш? Ні, дякую. Я не фанатка сюрпризів, типу вгадай, яка частина курки тут. Цибулю обсмажую до золотистості. Так начинка стає соковитішою з карамельним присмаком і не віддає тою сирою різкістю. Це прям смак на рівні оце пельмені. Також до фаршу можна додати зубчик часнику та різні спеції. Тісто відпочило, наче після спа. М'яке, слухняне, ніжне на дотик. Дивіться, яке гарне. Ось що нам дало тридцять хвилин. Тісто стало набагато еластичнішим. Клітковина з цільнозернового борошна встигла ввібрати вологу. І тепер його приємно розкачувати. Не рветься, не липне, слухняне, як чемна дитина перед святом. Зірка шоу з епохи телевізорів з пузом. Посипаю її борошном, як візажист пудрою. Трохи треба, щоб нічого не прилипло. Розкладаю фарш щедро, по-домашньому, без оцих на кінчику ложки. Накриваю другим шаром. І далі найцікавіше. Беру качалку і як погнали, але обережно. Спочатку ми трішечки проводимо, щоб зафіксувати. А далі вже можна натискати сильніше. Ось таке у нас виходить. Відділяємо окремо тісто. Ось і все. Пельмені Шрека готові. Корисні та соковиті. Ідеальні навіть для тих, хто не споживає шпинат. Смачного! І нехай ваші пельмені завжди мають характер.
Один пельмешок в сметанку, другий пельмешок слідом. Все, я більше не знімаю, йду доїдати.